Вітаю усіх, хто приєднався до нас у цей час для вивчення Слова Божого. Словами Біблії, словами Господа Ісуса Христа, мир дому вашому. Сьогодні ми будемо розважати над важливішою темою або дуже важливим запитанням для усіх послідовників Господа Ісуса Христа, нашого Бога, яке звучить ось як. Що таке Трійця? Або як зрозуміти існування триєдиного Бога? Найперше, в нашій розмові я хотів би, щоб ми зрозуміли, що ми не можемо збагнути цю таємницю. Ми приймаємо це виключно вірою, основуючись на тому, що написано у Слові Божому, тобто Біблії. Наприклад, всьому є початок, і тільки Бог не має початку і кінця. Пригадайте слова Біблії. На початку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. Коли Бог посилав Мойсея до Єгипту, щоб вивести народ ізраїльський з рабства, ми читаємо цю історію у книзі «Вихід», Мойсей сказав до Бога: «Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його? Що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас. Сущий. Єгова. Буквальне значення імені «Я той, хто є», або простіше «Я є». Це коротке визначення цього, що Бог є вічний. Іншими словами, Бог був, Бог є, Бог завжди буде. От скажіть, будь ласка, може людський розум збагнути це? Все створено кимось, а той, хто створив все, є Бог, який є нествореним і вічним. Або ж подумайте над цим, що той самий Бог знає, бачить і чує всіх людей на землі одночасно, що звертається до нього в молитві. Це, наприклад, підіймає мої почуття, захоплює мій дух і розум, що ми маємо такого Бога. Тож давайте відпиратися від цієї основи. Ми не можемо збагнути всього, але віримо, що написано у Святому Писанні. Якщо ви, дорогі друзі, готові до цього, тоді давайте почнемо.
Найбільше і поширена думка або ж помилка про те, що існує Бог Отець і створений Його Син Ісус Христос, а також Святий Дух як вплив і сила Бога Отця. Є інша думка, хибна, неправильна щодо Трійці. Це віра в трьох різних богів. Наприклад, Бог Отець є Богом Старого Заповіту, що відрізняється від Ісуса Христа, Бога Нового Заповіту. До речі, я пригадую, як мій співробітник сказав мені, що він вірить в Бога Нового Заповіту, пояснивши це тим, що Бог Старого Заповіту є жорстокий Бог, а Нового милосердний. Інше небіблійне вчення говорить, що Бог Отець стався Сином, а пізніше він стався Духом. Кожні з цих спроб пояснень не тільки неправильні, але вони суперечать Божому Слову. Правда про Трійцю полягає в тому, що Отець являється повністю Богом, так само Ісус Христос, і так і Святий Дух. Це повністю Бог. І є лише один Бог, як Боже Слово говорить, апостол Павло пише до Ефесян і віруючих людей у 4 розділі. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма, і через усіх, і у всіх. Трійця – це християнське вчення, або ж біблійне вчення, яке вчить, що Бог є одним Богом у трьох різних особах. Хоча буквально слово «трійця» ми не знаходимо в Писанні, але це вчення простежується в дорученні Христа звіщати Євангелію своїм послідовникам. Після чого Ісус наказав своїм учням хрестити увіруючих учнів в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Зауважте, не в імена, як множина, а в ім'я, як однина. Не в богів, а в одного Бога, ім'я якому Отець, Син і Святий Дух. Апостол Павло, закінчуючи свій лист до віруючих в Коринті, сказав: «Благодать Господа Ісуса Христа, і любов Бога, і спілкування Святого Духа з вами всіма. Тож тут знову ми бачимо ці імена як три особи, а один Бог. Навіть у Старому Завіті, коли Бог створив людство, Він сказав: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Ця множина Бога, що є трьома різними особами, послідовно показана в Писанні. І все ж Писання також вчить, що Бог є одним. У повторенні закону, 6 розділі, чітко зазначено: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один». Зверніть увагу, що Ісус повторив цю думку, коли Він сказав, Євангелії Івана, 10 розділі: «Я і Отець, ми одне». Павло писав до Коринтян: є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. Тож, хоча Бог є трьома роздільними різними особами, як Отець, Син та Святий Дух, Він також є лише одним, єдиним Богом. А також хочу зазначити, що вони є рівні між собою. Отець не більший Сина, або ж навпаки, чи Святий Дух. Хоча Ісус Христос, будучи на землі, показував свою покору своєму Отцю та залежність повністю від Нього, навіть молився до свого Отця, прославляв Його та виконував волю свого Отця. А також Він вчив це робити своїх учнів. В той же час Отець прославляє свого Сина Ісуса Христа. Ми читаємо це в Євангелії Івана 8 розділі, коли Ісус говорив: «Як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що Він Бог ваш». В цьому ж розділі Ісус говорив про себе, що Він Єгова, тобто сущий. По правді, по правді кажу вам, так Він говорив до юдеїв, перше ніж був Авраам, я є. Повторюючи ці слова, що Бог говорив до Мойсея. З цієї причини юдеї хотіли вкаменувати Христа, бо вони зрозуміли, що Він назвав себе Єговою, у що вони не вірили.
Тому, згідно закону, людина, яка назвала себе Богом, повинна бути вкаменована за богохульство. А ще в посланні до євреїв, в першому розділі, Отець говорить про свого сина. Престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності. І ще, я думаю, кожний християнин знає цей вірш з 13 розділу послання до євреїв. Ісус Христос говорив, або ж про Ісуса Христа сказано: Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Тобто Ісус Христос являється Єговою, сущий. Тож такому Богові честь, слава і хвала належить в рівній мірі як Отцю, так і Сину. Коли Ісус мав розмову з своїми учнями про Втішителя Святого Духа, Він сказав: «І вблагаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, говорив Ісус, бо при вас перебуває, і в вас буде Він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Цікаві слова. І хотів би найперше підкреслити, що Ісус говорить: «Я вблагаю Отця». А також у книзі «Дії святих апостолів» сказано, щоб учні чекали обітниці Отчої, тобто, що Отець зішле або ж охристить Святим Духом послідовників Христа. Що сталося в цій же самій книзі, тобто «Дії святих апостолів», другому розділі. А ось Івану Хрестителю було звіщено Богом, це записано в Євангелії Івана першому розділі, що Ісус буде хрестити Святим Духом своїх учнів. Над ким Духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. Тоді запитання стоїть. Чи це є якась помилка, чи Писання суперечить само собі? Тобто тут буде хрестити або зішле свою обітницю Отець, а Бог відкриває Івану Хрестителю, що Ісус буде хрестити. Ні, це не помилка. Звичайно, що ні. Це лише підкреслює єдиність Отця і Сина. Я хочу порівняти це з місцем в Біблії, в листі апостола Павла до римлян, в 8 розділі.
А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос в вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Апостол Павло говорить про перебування віруючих Духа Божого, Христового Духа і самого Христа. Як зрозуміти? То віруючих людей хто жив? Тобто у Римської церкви віруючих людей жив Дух Божий, чи Дух Христа, чи сам Христос. І знову Павло показує єдність Бога. Тому, коли віруючий скаже, що вже не я живу, а Христос проживає в мені, це означає і Святий Дух, і Господь Ісус Христос та Бог Отець. Ми прийдемо до Нього і оселю закладемо в Нього. Знову тут говориться множина. Бог говорить, що прийде і оселю зробить віруючій людині. Бо написано у Слові Божому, бо ви храм Бога живого. І ще, Христос же як син у його домі, тобто у домі Отця, а дім його ми, тобто віруючі люди. Ви можете прослідкувати, це записано у посланні до євреїв, 3 розділі. Слідуюче, Ісус говорить про втішителя Святого Духа, що Він був з учнями на той час, і про майбутнє, що Він прийде, що Він буде в них. І тоді Христос сказав, підкреслюю ці слова, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Що мав на увазі Ісус, коли говорив ці слова? На той час Він, тобто Ісус Христос, був з ними. І коли Він піде, то інший прийде, рівний, іншого утішителя пошле. Про що Він запевнив своїх учнів, коли сказав, я прибуду до вас. І знову Христос показує, що Він єдиний Святим Духом, який являється рівним йому Богом, особою, а не впливом чи силою Бога. Пригадайте слова, які сказав апостол Петро. Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Отже, ми бачимо, що Біблія говорить про Святого Духа, що Він є Бог. І ще Писання показує, що Святий Дух говорить, тому що устами Давидовими Дух Святий був прорік. Ти сказав устами Давида, свого слуги, Отця нашого, сказав Духом Святим. Чого люди бунтуються, а народи задумують марне? Тільки особі притаманна така характеристика. Силу чи дію або розмову може застосовувати тільки жива особа. Тож Святий Дух являється особою, Богом, рівним Отцю і Сину, якого можна засмутити, як Біблія вчить, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Ще можна приводити багато, багато прикладів Святого Писання, доводячи те, що Бог є в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. І кожна особа являється одним, єдиним Богом. Багато людей протягом багатьох століть намагалися пояснити цю божественну таємницю за допомогою різноманітних ілюстрацій. На жаль, кожен земний приклад, який ми маємо, певним чином не може повністю охопити триєдину природу Бога. Насправді, коли ці неповноцінні ілюстрації сприймаються і застосовуються до Бога, вони можуть призвести до єресі або неправильного розуміння Бога. Наведу лише один приклад. Є три стани матерії. H2O, тобто вода як тверда речовина є льодом, в рідкому вигляді це вода, а в газоподібному стані H2O перетворюється на пару. Незалежно від форми, в якій він знаходиться, тобто вода або хімічний елемент, хімічний склад залишається незмінним. Однак ілюстрація трьох станів води недостатня. Через те, що лід, вода та пара не можуть співіснувати в одному просторі та часі. Отець, Син і Дух Святий співіснують і спілкуються разом. Вони також залишаються різними, тоді як лід стає водою, а вода стає парою, і навпаки. Але Отець ніколи не стає сином, а син не перетворюється на Духа Святого. Це непорозуміння І воно хибне і не відповідає Святому Писанню. Тож, дорогі друзі, ми маємо погодитися з тим, що Трійця є таємницею. І ми, як християни, сприймаємо все це вірою, як написано в Біблії. Коли ми це визнаємо, то ми зосереджуємося на наших стосунках з нашим триєдиним Богом, Отцем, Сином і Святим Духом. Але є лише одним Богом. Це біблійна правда. Хоча це є для мене захоплююче вивчення доктрини або ж вчення про Трійцю, про нашого неосяжного Бога, але це не повинно поглинати мою і вашу увагу більше на те, щоб мати якраз ті справжні стосунки з нашим Творцем, Спасителем і Втішителем. На цьому все, друзі. Благослови вас Господь. І, як завжди вам бажаю, залишайтеся з Богом.